Доброго дня, мене звуть Владислава і я представник компанії O T K Dnipro. Сьогодні ми з вами починаємо цикл широких експертних оглядів на лінійки від болгарського бренду Revuele. Це світовий бренд, представлений у більш ніж шістдесяти країнах світу та Європи. Найвищі стандарти якості перевірені та підтверджені сертифікатами. І найважливіша особливість бренду – це те, що при створенні продуктів вони дотримуються європейської якості і цінностей і водночас орієнтуються на схеми корейського догляду. Для ранку стандартна схема догляду – це очищення, тонізація, есенція, крем для обличчя та захист від сонця. Вечірня схема догляду складається з демакіяжу, очищення, тонізації, есенції та нічного крему для обличчя. В асортименті бренду представлені лінійки догляду за шкірою обличчя, волоссям та тілом. Сьогодні ми починаємо знайомство з брендом з лінійки з ніацинамідом. Ніацинамід – це одна з форм вітаміну В три. Її люблять за те, що вона підходить представникам будь-якого типу шкіри та людям будь-якого віку. Цей компонент застосовують у боротьбі з пігментацією, тому що він блокує виробітку мелатоніну, активно бореться з фотостарінням, його застосовують також для лікування постакне. Ніацинамід бореться із розширеними порами, контролює роботу сальних залоз, стимулює вироблення колагену та еластину. Але найважливішою властивістю ніацинаміду є те, що він допомагає відновити захисний бар'єр нашої шкіри. Згідно з останніми дослідженнями у сфері косметології, захисний бар'єр нашої шкіри є одним з найважливіших пунктів її здоров'я. Внаслідок порушення захисного бар'єру шкіри ми зіштовхуємося з такими проблемами, як роздратування, лущення, почервоніння, сухість, акне і, як наслідок, передчасне старіння. Ніацинамід допомагає відновити захисний бар'єр нашої шкіри. Водночас він чудово поєднується з іншими активними компонентами. Наприклад, ніацинамід плюс вітамін С – це чудове поєднання для висвітлювання шкіри з пігментацією. Ніацинамід та гіалуронова кислота – це чудове зволоження та відновлення захисної функції шкіри. У ніацинаміду є властивість викликати реакцію нашої шкіри у вигляді почервонінь та пощіпувань, і дуже часто це насторожує, проте цього взагалі не варто боятись. Це звичайна нормальна реакція капілярів на ніацинамід, і близько через годину цей ефект має пройти. Тому продукти з великим вмістом ніацинаміду краще використовувати ввечері. Тільки що ми з вами детально ознайомилися з ніацинамідом як активним компонентом та проблематикою його використання. Зараз ми з вами детальніше зупинимось саме на нашій лінійці з ніацинамідом від Revuele.
Усі продукти лінійки працюють в синергії, тобто найефективнішим результат буде, якщо використовувати їх комплексно. Проте можливо використання поодиноких позицій. Уся лінійка з ніацинамідом ефективна у боротьбі з пігментацією та фотостарінням. Допомагає збалансувати вироблення шкіряного сала, очищує та звужує пори, а також зменшує видимість чорних крапок. Вона розгладжує текстуру шкіри та вирівнює колір обличчя, надає шкірі свіжий, здоровий вигляд. Перший продукт нашої лінійки – це маска з ніацинамідом. Її можна використовувати два-три рази на тиждень через те, що у складі великий вміст ніацинаміду. Варто наносити на суху очищену шкіру, тримати п'ятнадцять хвилин та змити водою. Другий продукт лінійки – це тонер з ніацинамідом. Його можна використовувати вранці та ввечері, після очищення та перед зволоженням. Змочити ватний диск та нанести його на обличчя. Третій продукт лінійки – це сироватка з ніацинамідом вмістом п'ятнадцять відсотків. Завдяки високому вмісту ніацинаміду він ефективно бореться з недоліками шкіри. Сироватку можна використовувати тільки ввечері, нанести декілька крапель на обличчя та масажувати до повного вбирання. Останній продукт лінійки з ніацинамідом – це гель-крем. Його варто використовувати вранці та ввечері. Наносимо на суху чисту шкіру та масажуємо до повного вбирання. Важливо зазначити, що при догляді за обличчям варто не забувати про зону шиї та декольте. Усі засоби, які ми використовуємо для обличчя, ефективні і при використанні для цих зон. Сподіваємось, що ми були вам корисні, ви знайшли у цьому відео для себе щось нове та цікаве. Якщо у вас залишились запитання, ви можете задати їх у коментарях. Нам є чим поділитись з вами ще, тому до зустрічі у наступному відео.